Вітаю вас, дорогі мої! Ось і підійшов до завершення Великий піст. Кожного недільного дня ми з вами збиралися та роздивлялися, повчалися духовним істинам, духовним скарбам. Пам'ятаєте, страх Божий, покаяння, спокій душі, піст, прощення, молитва. І ось якщо все це до вашої душі підійшло, воно вам потрібно, або ви вважаєте його за справжнє, серйозне, беріть цей скарб та послідуємо за Христом. Вхід Господень в Єрусалим. Господь кличе нас. Підемо. Якщо світ духовний, світ вічний нам потрібен, якщо ми побачили, що це земне тлінне, що його можуть вкрасти або воно може пропасти, що ці наші надії на гроші, зв'язки, честь або заслуги, все це мине, все це марно. Наші кладовища повні людей, котрі були великими, та не перед Богом, а перед самі собою чи людьми. І де вони? І пам'ять їх щезла. Тому візьмемо справжнє, духовне, євангельське зерно та послідуємо за Христом. Осанна вишніх, сину Давидів!
Слава Богу, дорогі браття і сестри! Сьогодні Воскресний день, і ми знову з вами зустрілись в нашій телепередачі, яка розкриває і історію нашої православної церкви, і різні поняття, якими живе законами Божа православна церква. Дуже часто до нас звертаються люди з тими чи іншими питаннями. І ось одного разу до нас підійшла одна прихожанка і запиталась, яка постійно перебуває в храмі, і дивно, що в неї виникло таке питання. Вона запитала, чи правда, владико, що на хрещення в ту святу ніч відкриваються небеса і різне бажання, будь-яке бажання, яке ми побажаємо, воно збудеться. Дорогі браття і сестри, сьогодні, звертаючись до вас, хотілося б сказати, вірніше нагадати, що все дається і все можливо віруючій людині. Небеса відкриті для тої людини, яка молиться. Небеса відкриті, ми знаємо тоді, коли людина сама наближається до Бога, до вічного життя, а саме через відмову від земного, коли людина в своєму серці горить, коли людина себе преображає. Згадаймо Святе Письмо, коли відкривались небеса, коли молився Господь, відкривались небеса, коли було преображення Господнє, коли Божа Матір в своєму успінні відходила, і Господь прийшов до Божої Матері, покликав її і забрав її разом із тілом. Небеса відкрились тоді, коли Дух Святий зійшов на апостолів. Все це дії Божі, все це чудеса Господні. Сьогодні є інші чудеса, які ми не помічаємо. Проживши день, це вже є чудо. Кожного із нас є свої бажання, у кожного із нас є свої мрії і свої цілі. Ми, дорогі браття і сестри, маємо знати, що Господь дає нам все необхідне для нашого земного буття, для того, щоб ми існували. І нам потрібно знати, що не кожне наше бажання, воно буде виконано. Ми чекаємо, особливо ті люди, які мало приходять до церкви, мало знають Святе Письмо і тлумачення Святого Письма, чи ті традиції, вони думають, що все те, що вони будуть просити, все їм дасться. Ні, дорогі браття і сестри, сьогодні немає тих чудес, перед якими нам не потрібно потрудитись, помолитись. Сьогодні ніколи не буде взмаху тої чародійної палички, яка зробить все те, що ми собі забажаємо. Сьогодні інші є чудеса, коли Господь безвідступно творить нам своє милосердя, коли Господь дає нам можливість пізнати себе. Дорогі браття і сестри, ми з вами маємо також пам'ятати, що те, що неможливо у людей, те можливо у Бога. Згадаймо сьогодні чудотворні ікони. Згадаймо сьогодні перший прихід наш у храм Божий, як ми щиро молились, як ми відверто приходили до Бога і що відбувалося. Здається, Господь нас бачить, що поруч із нами. Так і є, дорогі браття і сестри. Господь виконує бажання. Але можемо собі уявити, якби кожне бажання кожної людини було виконано. Наш би світ, земний світ, перевернувся. Було б багато страждань, було б багато біди. І неможливо грішній людині відчути бажання. Все пізнається в тому порівнянні, в якому ми себе бачимо. Якщо людині, невіруючій, надати можливість творити чудеса чи виконати всі її бажання, що б ми побажали? Багатства, достатку. Ми б побажали самі творити чудеса, і які б ми чудес натворили.
Про це також потрібно думати. Хіба то не чудо, що ми сьогодні спілкуємося? Хіба то не чудо, що Господь дає нам можливість жити із ближнім своїм в мирі і спокої? Це чудо. Чудо діє на людину тоді, коли людина проявляє добро і йде назустріч Богові. З чудесами пов'язана вся історія, історія біблійна. Скільки Господь творив чудес, скільки було чудес явлено для людей. Вихід євреїв із єгипетського полону, чудеса, пов'язані із зціленням тих чи інших персонажів біблійних. Згадаймо сьогодні, Господь прийшов, зцілював немощних, воскрешав тих, хто вже відійшов у вічність. Ось які чудеса відбувались. І нам потрібно пам'ятати, дорогі браття і сестри, що Господь наші бажання буде виконувати лише тоді, коли ми наберемося терпіння, коли ми будемо чекати і казати: «За все слава Богу», і що Господь знає, бачить, з яким нам бажанням і з якими мріями прийти до Нього. Тож головне бажання, наше бажання, і щоб відкрились небеса, це мати віру, це мати терпіння, це мати любов один до одного. Ось самі найдорожчі і найцінніші бажання для віруючої православної людини. Тож в сьогоднішній святий вечір, дорогі браття і сестри, дорога паство, найкращі вітання і найкращі побажання, і нехай Боже благословіння перебуває із всіма вами.
От Матфея Святаго Евангелия чтение. Зачало 83. Во время оно, егда приближися Иисус во Иерусалим, и приидоша в Виффагию к горе Елеонстей, тогда Иисус посла два ученика, глаголя има: «Идита в весь, яже прямо вама, и абие обрящета осля привязана и жребя с ним, отрешивша, приведита ми. И аще вама кто речет что, речета, яко Господь ею требует, абие же послет я. Сия же все бысть, да сбудется реченное пророком, глаголющим: Рцыте дщери Сионове, се царь твой грядет к тебе кроток, и вседа на осля и жребя, сына подъяремнича. Шедше же ученика и сотворша, якоже повеле има Иисус, приведоста осля и жребя и возложиша верху ею ризы своя, и вседе верху их. Множайшии же народи постилаху ризы своя по пути, друзии же резаху ветви от древ и постилаху по пути.
Народи же предходящие Ему и вследствующе зваху, глаголюще: «Осанна Сыну Давидови, благословен грядый во имя Господне, осанна в вышних». И вшедши Ему во Иерусалим, потрясеся весь град, глаголя: «Кто есть сей?» Народи же глаголаху: «Сей есть Иисус, пророк, иже от Назарета Галилейска». И вниде Иисус в церковь Божию, видев же архиереи и книжницы чудеса, яже сотвори отроки, зовущия в церкви, глаголющия Осанну Сыну Давидови, негодоваша, и реша Ему: «Слышал ли, яко что сиют глаголют?» Иисус же рече им: «Ей, несте ли чли николиже, яко из уст младенец и сущих свершил еси хвалу?» И оставль их, изыде вон из града в Вифанию и водворися ту. За кілька днів до своїх хресних страждань Христос входить в Єрусалим. Він оточений любов'ю, за ним йдуть його послідовники, апостоли, учні. На нього з цікавістю дивляться прості пересічні громадяни. Вони про нього багато чули, хочуть подивитися. Цілитель, може, Месія. Але дехто на нього поглядав із ненавистю. Книжники та фарисеї були незадоволені ні його ділами, ні його словами. Але велика юрба людей йшла за ним. Учні знайшли для нього ослятко, він на нього сів, та під крики «Осанна в вишніх, Сине Давидів» увійшов в Єрусалим. І тієї любові, що учні та послідовники його мали, вони знімали одежу та постеляли під ногами, копитами осляти. Вони обривали вітві, зелені фінікові вітві, і клали під ноги, таким чином вказуючи на велику славу. Можливо, ще пишніше та гарніше на Сході завжди величали царів. Та Христос не є царем земним, Він є царем небесним. Тому його вхід і величний та скромний, і прекрасний та тихий. Він входить, тому що потрібно, щоб пророцтва, які про нього написали давним-давно великі пророки Мойсей, Ісая та інші, здійснилися. Він входить для страждущих людей, зцілюючи, помагаючи, відновлюючи істину, забуту істину. Прощайте, будьте милосердними. Він входить на свої страждання, знаючи, що за гріхи людей піде на крест, буде розіп'ятий та й воскресне. Тому це великий праздник, який нас ось-ось підведе до Пасхи. Підемо за Христом, ще раз проголосимо: Ти є Цар наш, ми почули Тебе, ми чуємо Тебе, ми слухатимемо Тебе. Помолись за нас, Ісусе.